Чотири котельні на альтернативних до газу видах палива працюватимуть у Житомирі цього опалювального сезону. Дві з них – це міський проєкт, дві інші потужністю 10 і 40 МВт – спільний, партнером якого виступила національна акціонерна компанія «Нафтогаз України». Про це, перебуваючи у Житомирі, сказав керівник компанії Юрій Вітренко.
Замість того, щоб імпортувати газ, платити за кордон ці кошти, особливо на європейському ринку, де ми беремо газ. Газ поступає, зокрема, і російський, ми не хочемо це робити. Замість цього ми хочемо робити обладнання, яке буде працювати потім багато років. Це забезпечує, знов-таки, споживання місцевої сировини, це розвиток місцевого бізнесу, створення робочих місць тут, в Україні, на Житомирщині. За ринкової ціни на газ термін окупності таких проєктів 2-3 місяці. Тобто нам, як для «Нафтогазу», економічно вигідніше зараз допомогти добудувати, побудувати такі проекти, ніж імпортувати газ, наприклад, навіть на цей опалювальний сезон.
Одну із таких альтернативних котелень, яка виробляє одночасно і тепло, і електроенергію, заміщаючи майже 7 мільйонів кубів газу, запустили наприкінці минулого року. Вона працює на біомасі. Котельня, яка споруджується за партнерства «Нафтогазу», працюватиме на відходах деревообробних підприємств та на переробленому смітті.
Кожне місто своє може продукує стільки сміття, яке може замістити 30% опалення міста. Це от пропорційно кожне місто. А ми от будемо виробляти цей РДФ, і поки нема змін законодавства, всього іншого, ввести цей РДФ знов на полігон. Ну, це от абсолютно неправильно. Тільки Житомир може заміщувати за рахунок свого РДФ приблизно 20 мільйонів кубів газу кожен рік. 20 мільйонів. Ну, це величезні об'єми. Якщо ми порахуємо по 2000 доларів ціну газу, да, то це там 40 мільйонів доларів кожен місяць.
Ірина Остапчук, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.